Привіт, діти! Пропоную сьогодні пограти та пригадати кольори та порівняти кольорові предмети за розміром. Ми з вами вже знаємо, що предмети бувають великі та малі.
Подивіться на малюнок. Якого кольору кульки на малюнку? Червоні кульки. А давайте подивимось, чи всі кульки однакового розміру? Ні, є великі кульки та малі. Знайдіть великі кульки. Давайте перевіримо. Ось великі кульки. А тепер знайдіть маленькі кульки. Перевіримо. Це маленькі кульки. Подивіться на малюнок. Якого кольору квіточки? Сині квіточки. Квіточки теж різного розміру. Є які квітки? Великі за розміром, а є які за розміром? Маленькі квітки. Давайте знайдемо всі великі квітки. Це великі квітки. А тепер давайте знайдемо всі маленькі квітки. Ось вони, маленькі квітки. Кого ми бачимо на цьому малюнку? Це лягушки. Якого вони кольору? Зелені лягушки. Вони всі однакового кольору. А за розміром лягушки однакові? Різні. Є які за розміром лягушки? Є великі лягушки, а які ще є лягушки? Маленькі. Знайдіть всі великі лягушки. Ось великі лягушки. А тепер знайдіть маленькі лягушки. Ось маленькі лягушки. Скажіть, хто намальований на малюнку?
Так, це курчата. А якого кольору курчата? Жовті курчата. А які за розміром курчата? Великі та маленькі курчата. Знайдіть всі маленькі курчата. Знайшли, перевіримо. А тепер знайдіть всіх великих курчат. Знайшли. Перевіряємо. Це великі курчата. Скажіть, що це на малюнку? Це парасольки. Якого кольору парасольки? Всі парасольки чорного кольору. А які за розміром парасольки? Однакові чи різні? Різні. Є великі парасольки та маленькі парасольки. Знайдіть всі маленькі парасольки. Перевіримо. Це маленькі чорні парасольки. А тепер знайдіть всі великі парасольки. Так, це великі чорні парасольки. Що намальовано на малюнку? Повітряні кульки. А якого кольору ці повітряні кульки? Вони фіолетового кольору. Вони однакові за кольором? Так, однакові. А за розміром кульки однакові? Ні, кульки різні за розміром. Знайдіть всі великі фіолетові кульки. Ось вони, великі фіолетові кульки. А тепер знайдіть всі маленькі фіолетові кульки. Ось вони, маленькі фіолетові кульки.
Як весело ми сьогодні грали. Ми пригадали кольори: жовтий, червоний, синій, зелений, фіолетовий та чорний. Та порівняли предмети за розміром: великі та малі.
На цьому все. До побачення!